Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні рулетики із кабачків в духовці. Це чудова, легка та смачна закуска не залишить нікого байдужим. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Для цього рецепту необхідно 2-3 молодих кабачка, в яких не потрібно зрізати шкірку. Ми їх нарізаємо на тонкі пластини. Звичайно, зручніше буде нарізати їх спеціальною овочерізкою, якщо у вас вона є. Ми нарізаємо ножем. В цей час на плиті в каструлі закипає вода. Додаємо 1 столову ложку солі. Її додаємо на свій смак. Сюди закладаємо нарізані пластини кабачків і 2-3 хвилини потримаємо в кип'ячій воді. А потім за допомогою кухонних щипців дістаємо і даємо можливість трохи воді стекти. Та перекладаємо на паперове полотенце. Зверху ще накриваємо полотенцем і убираємо по максимуму вологу. В одну миску виливаємо 3-4 столові ложки олії, 2 зубчики подрібненого часнику, до смаку сіль, перець, 1/4 чайна ложка базиліку, 1/4 чайна ложка орегано. Все добре розмішуємо, це буде маринад для кабачків. Ви можете до свого смаку підібрати інші спеції, які вам подобаються. В другу миску висипаємо 100 г паніровочних сухарів. По черзі кожну нарізану частину кабачка спочатку вмокуємо з обох боків маринад. Потім обвалюємо в сухарях. І кладемо на дошку. Завчасно підготовлений нарізаний пластинами твердий сир викладаємо на кабачок. Поверху сиру викладаємо шинку, яка також нарізана пластинами. А ще з одного краю кабачка кладемо невелику скибку помідора. І тепер все це нам потрібно акуратно загорнути рулетиком. Сформований таким чином рулетик перекладаємо на форму, яку змастили олією. І так по черзі формуємо всі рулетики і їх викладаємо вертикально. Закріплювати їх не потрібно, оскільки вони будуть тримати один одного своєю щільністю. Всю цю смакоту будемо випікати в духовці при температурі 180 градусів 30 хвилин.
За 5 хвилин до готовності дістаємо з духовки кабачкові рулетики. Злегка посипаємо тертим сиром і повертаємо в духовку, щоб сир розплавився. Ось і все, рулетики готові. Найкраще їх смакувати теплими, але і холодними вони будуть смачними. Всі інгредієнти добре між собою поєднуються. Вони настільки виходять ніжними, соковитими і неперевершено смачними. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку і залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!